Ще кілька десятиліть тому людині, яка заблудилася у безлюдній місцевості, для визначення свого місця перебування знадобилися б спеціальні знання. У нашу благословенну епоху цю проблему успішно вирішено. Тепер найкращим способом орієнтування на місцевості є використання GPS-навігатора, вбудованого в смартфон або як автономного пристрою. З допомогою найпростішого GPS-навігатора можна визначити своє положення на земній кулі з точністю до кількох метрів. Але припустимо, що ви заблудились. У вас сів акумулятор смартфона, ви його загубили, втопили чи одночасно вийшли з ладу усі штучні супутники Землі, які забезпечують функціонування GPS. Або ще гірше, на ЗНО вам трапилось завдання, пов'язане з орієнтуванням на місцевості. Успішно подолати подібні труднощі допоможуть знання про елементарні способи орієнтування. Загалом головною метою орієнтування на місцевості є визначення свого положення відносно сторін горизонту. Як відомо, знаючи, у якому напрямі розташована хоча б одна із сторін горизонту, ми легко можемо встановити положення всіх інших сторін. Найпростішими, але водночас найменш точними є біологічні і фізичні способи орієнтування. Мох здебільшого проростає з північного боку стовбурів дерев. Сніг в першу чергу тане на схилах, спрямованих на південь. Мурашники, як правило, розташовані на південь від найближчого дерева. З південного боку річні кільця у дерев ширші, а крона густіша. Список подібних ознак можна продовжувати досить довго, проте навряд чи ви, заблудившись, будете пиляти яке-небудь дерево або чекати танення снігу. Використання подібних методів дає дуже неточний результат і підходить лише для побіжного орієнтування. Більш надійними є астрономічні методи орієнтування. У світлу пору дня зручно орієнтуватись за сонцем, проте точно визначити положення сторін горизонту з допомогою сонця досить складно. Здавалося б, варто лише дочекатися сходу або заходу сонця, щоб встановити напрями на схід чи на захід. Втім, сонце сходить точно на сході і заходить точно на заході тільки у дні рівнодення. У всі інші дні точки сходу і заходу сонця можуть істотно відхилятися від лінії схід-захід. В день літнього сонцестояння, наприклад, у середніх широтах сонце сходить приблизно на північному сході, а заходить на північному заході.
Можна також спробувати визначити південний напрям за положенням сонця опівдні. Проте і тут потрібно пам'ятати про низку застережень. Ваш годинник показує поясний час, який може дещо відрізнятися від місцевого часу меридіана, на якому ви перебуваєте. Таким чином, сонце, швидше за все, не буде розташоване точно на півдні о 12 годині дня за вашим годинником. Також потрібно пам'ятати про перехід на літній час, в період дії якого необхідні спостереження потрібно робити не о 12, а о 13 годині. Це важливо також для правильного застосування методу орієнтування за сонцем з допомогою годинника. Для цього потрібно встановити годинник із циферблатом паралельно до земної поверхні таким чином, щоб годинна стрілка була спрямована на сонце. Якщо ви живете за літнім часом і годинник переведено на годину вперед, напрям на південь буде розташований посередині між стрілкою годинника і цифрою 1, а в інший період року посередині між стрілкою годинника і цифрою 12. Зрештою, не варто забувати, що спостереження за сонцем без захисних окулярів може фатально закінчитись для ваших очей. Тому більш розумним рішенням, мабуть, стане створення примітивного гномона – древнього пристрою для визначення часу і положення сторін горизонту. Для цього достатньо встановити вертикально до земної поверхні довгу палицю і протягом дня виконувати спостереження за її тінню, регулярно відмічаючи на землі місця її закінчення. Лінія, яка сполучатиме основу палиці з найближче розташованою до неї відміткою, називається полуденною лінією і вказуватиме напрям північ-південь, оскільки в момент полуденного положення сонця тіні від об'єктів є найкоротшими, а саме сонце в цей час перебуває на півдні. Знову ж таки, це справедливо лише для середніх широт північної півкулі. У південній півкулі в полудень сонце перебуватиме на півночі, а між лініями тропіків сонце може перебувати як на півдні, так і на півночі, залежно від пори року. У темний період доби зручно орієнтуватись за полярною зорею. Відшукати її серед інших зірок на небосхилі можна з допомогою двох сузір'їв – великої і малої ведмедиць. Їх ще називають великим і малим возом, великим і малим ковшем і так далі. Спочатку знаходимо велику ведмедицю. Зробити це досить легко, оскільки її каркас у вигляді ковша формують 7 яскравих зірок.
Після цього проводимо уявну пряму через дві зірки на краю ковша і продовжуємо цю лінію далі, допоки на відстані вп'ятеро більшій за відстань між цими двома зорями уявна пряма не перетнеться із ще однією яскравою зіркою. Це і буде полярна зоря. Для певності можна переконатися, що вона розташована в кінці держака ще одного уявного ковша – сузір'я Малої Ведмедиці. Якщо спостерігач, який перебуває у північній півкулі, погляне на полярну зорю, а потім опустить погляд вертикально до горизонту, він дивитиметься прямо на північ. З південної півкулі полярну зорю не видно. Там роль подібного орієнтира виконує сузір'я Південний Хрест, яке вказує напрям на південь. Величезною перевагою полярної зорі є те, що з її допомогою досить легко визначити широту вашого місця перебування. Оскільки вона розташована безпосередньо над віссю обертання Землі, мандрівник, який перебуває на північному полюсі, бачить її вертикально над головою. Тобто кут між напрямом на полярну зорю і площиною земної поверхні становить 90 градусів. На екваторі полярна зоря перебуває на лінії горизонту, а отже кут між напрямом на неї і площиною земної поверхні дорівнює 0 градусів. На всіх інших широтах північної півкулі кутова висота полярної зорі над горизонтом змінюватиметься від 0 до 90 градусів і, як легко здогадатися, відповідатиме широті, на якій ведеться спостереження. Те, що висота полярної зорі над горизонтом відповідає широті місця спостереження, стало безцінним подарунком для мандрівників, які, починаючи з античних часів, використовували її для визначення широти свого перебування. Висота полярної зорі над горизонтом у давнину вимірювалась з допомогою досить простого пристрою під назвою астролябія. На жаль, із визначенням довготи нам пощастило менше, оскільки простих і надійних астрономічних методів тут не існує. Зробити це можна, користуючись інформацією про особливості відліку часу на Землі. Наприклад, ми вирушили у подорож з Києва, попередньо налаштувавши свій годинник відповідно до місцевого київського часу. Зупинившись деінде, ми можемо з допомогою гномона визначити момент полудня і поглянути в цей час на свій годинник. Якщо він показує 13:00, це означає, що різниця в часі між Києвом і поточним місцем становить 1 годину. А отже, ми відійшли на 15 градусів довготи на захід від Києва.
Таким чином, віднявши від довготи Києва 15 градусів, можна легко визначити довготу свого місця перебування. Проблема полягає в тому, що для цього потрібен дуже точний годинник, а такі почали з'являтися лише у 18 столітті. До тих пір існували величезні проблеми із встановленням довготи, похибка визначення якої часто сягала десятків градусів. У 12-13 століттях в Європі з'явився ще один прилад для орієнтування, який, як вважається, завезли сюди з Китаю – компас. Принцип роботи компаса досить простий. Його головною деталлю є намагнічена стрілка, яка змінює своє положення при обертанні компаса таким чином, що завжди одним кінцем вказує на північ, а іншим – на південь. Принаймні так вважалося досить довго, поки не були виявлені істотні похибки у роботі компаса, які, як виявилось пізніше, зумовлені особливостями магнітного поля Землі. Наша планета є величезним магнітним диполем і має власне магнітне поле, невидимі силові лінії якого спрямовані від одного її кінця до іншого, утворюючи конфігурацію, що у розрізі нагадує половину яблука. Саме вздовж цих силових ліній орієнтується стрілка компаса. Місця вертикального входження силових ліній магнітного поля у земну поверхню називаються магнітними полюсами Землі. Магнітна вісь Землі не співпадає з віссю її обертання, а нахилена відносно неї приблизно на 10 градусів. Оскільки стрілка компаса вказує не на істинний географічний, а на магнітний полюс, вона насправді відхиляється від напряму північ-південь. Кут між напрямом на магнітний і географічний полюси називається магнітним схиленням і змінюється у різних точках земної кулі від 0 до плюс або мінус 180 градусів. У тропічних і помірних широтах магнітне схилення, як правило, не перевищує 10-20 градусів, а з наближенням до полюсів може істотно зростати. Інформацію про магнітне схилення можна отримати із відповідних карт, які показують, на скільки градусів вліво або вправо істинний напрям на північ відрізняється від напряму, який показуватиме стрілка компаса в різних точках Землі. Але й це ще не все. Магнітне поле Землі нестабільне, і магнітні полюси постійно мігрують із швидкістю, яка може сягати декількох десятків кілометрів на рік. Тому карти магнітних схилень постійно застарівають, і їх час від часу доводиться оновлювати. Як бачите, орієнтування на місцевості є не такою простою річчю, як це може здаватися на перший погляд. Тим ціннішими є сучасні технологічні досягнення, які дозволяють нам в окремі моменти уникнути головного болю, пов'язаного із ризиком заблукати.